п'ятнадцяте жовтня, колеги виноградарі, вітаю вас. Починаємо сьогодні викопувати шкілку щеплених саджанців винограду, саме щеплених, корневласними я не займаюсь. Шкілка, як то кажуть, не стидно й показати, ну, як все, в принципі, кожного року. Ось нижні прирости вже зняті, ось місце щеплення. От, зараз будемо зрізати всі верха, залишати частину прироста ось так, все буде видалятися, викидатися. От, і розбиратися шпалера повністю, викопуватися, митись, чиститись, перевірятись на дефекти, де буде по місцю зростання, може дефекти, відбраковка всього. От, і все це буде викидатися. Потім парафіную з місцем прививки щеплення, весь прирост. І саджанець буде готовий до відправки. Ось так. Частково вчора вже почав тестувати нову приспособу для викопки саджанців. Все працює, все гарно. Все, починаємо працювати. Хто замовляв саджанці, чекайте. Як я і казав, в кінці жовтня місяця, хто пізніше замовляв початок листопада, обов'язково всім перетелефоную і все відправимо. Все, друзі, пора працювати.